І це вже навіть не анекдоти, коли людей їдуть викупляти у командира за гроші, за забезпечення для бригади, там, от мавіки, озброєння і так далі. Ну, тобто реально у нас відбувається торгівля людьми.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! В Україні зростає кількість самовільного залишення частини військовослужбовцями. От на даний момент маю статистику: 60 тисяч кримінальних проваджень щодо СЗЧ, близько 30 тисяч щодо дезертирства. І з чим це пов'язано, друзі? Некомфортна тема, але хочу, щоб ми сьогодні про неї поговорили. Ну і про армію плюс, яка, можливо, вирішить це питання. До речі, цікаво буде знати вашу думку щодо того, чи ефективно працює цей додаток після оновлення. Про все це просто зараз. Отже, СЗЧ, чому, навіщо і що з цим робити? Мене звати Яніна Соколова, друзі, підпишіться на нас, якщо ще ні. Поїхали. Отже, друзі, почну із того, що проблема СЗЧ набагато складніша, ніж нам з вами здається. Для багатьох військовослужбовців СЗЧ – це не спосіб уникнути службу, а спосіб змінити обставини через те, що служити в даних обставинах є просто нестерпним.
Від конкретних бригад, від конкретних частин, в тому ж самому Фейсбуці, на їх офіційних каналах, в Телеграмі були, ну, пости, оголошення, що типа бойці, хто в СЗЧ, але, ну, якби бажає <clears throat> продовжувати нести службу, просимо до нас, ми вас приймемо і, так сказати, не обідимо. От, і, ну, в принципі, от, я зі свого боку, не знаю, <laughs> теж хотів би закликати людей, які зараз СЗЧ, да, то есть, і, ну, і хотіли би все-таки якби продовжити службу, якби шукати можливість, шукати частину, з якою у них, скажімо так, буде порозуміння, і повертатись до військової служби, то що це надо, джентльмени, це надо.
Олександр – військовослужбовець Збройних сил України, якого ви могли бачити в одному із наших сюжетів влітку. Він доброволець, мобілізувався за відношенням від харківської частини ППО, але потрапив до піхоти. Командування не підтвердило його заявку. Пам'ятаєте, ми вам показували матеріал, де Міністерство оборони, Генеральний штаб закликали добровільно вступати в лави Збройних сил, обирати собі напрямок, командира. Після чого людина добровільно, яка вступила до Збройних сил, потрапляла до підрозділу, який вона обрала. Але так ставалося нечасто, і люди розчаровувалися, сарафанним радіо це розносилося, і вони розуміли, що якщо вони йдуть, наприклад, в ППО, а потім потрапляють в піхоту, причому самі себе карають, тому що добровільно туди пішли, а потім їх перенаправили з різними діагнозами, які би їм, в принципі, унеможливили участь у війні, то історія з призовом, який і так був в одному місці, стала ще більш плачевною. Причина СЗЧ в подальшому, після в тому числі таких випадків, аналогічна. Після нашого матеріалу Олександр з нами на зв'язку, і от нині послухайте, що він говорить про СЗЧ.
Далеко не поодинокий кейс, коли людина була в СЗЧ, <coughs> причому один з бійців в СЗЧ був щось близько року. Він ще з 23-го року пішов в СЗЧ, і тут зненацька з іншої військової частини на нього приходить документ, що так і так, ваш боєць прийшов до нас, виявив бажання служити в нашій частині, подайте, так сказати, пожалуйста, на нього документи.
Розблокування адекватної системи, в якій би військові самі обирали собі підрозділ і, відповідно, орієнтувалися на певного командира. Люба Шипович, засновниця фонду Dignitas, буквально днями зі мною поспілкувалася і була однією з тих, хто просував якраз зміни в модернізації цієї системи «Армія Плюс». Люба волонтер, як ви знаєте, фонд Dignitas і Victory Drones – це фонд, який чи не найбільше постачав дронів за всі часи війни до українського війська. Тож тиждень тому у додатку під назвою «Армія Плюс» запрацював прозорий механізм переведень, що може допомогти уникнути СЗЧ в майбутньому. Що потрібно з документів, друзі? Потрібна копія військового квитка, ну або посвідчення офіцера чи рекомендаційний лист від певної бригади, в яку планує перейти воїн. І наявність медичних показань, бажано висновок ВЛК. Це непогано працює, принаймні статистика свідчить, що за тиждень в застосунку «Армія Плюс» після запуску цієї функції онлайн-переведення між частинами вже опрацьовано 2664 електронні рапорти, з них погоджено вже 811, про це повідомляють в Міністерстві оборони.
На відміну від того, що було ще тиждень тому, писали рапорти, і вони як в якусь чорну діру попадали. Служиш, не знаєш, тебе переведуть, не переведуть, взагалі, яка доля твого рапорта. Тобто зараз, принаймні, видно інформацію протягом 72 годин, і кадровому центру дійсно вдається це робити. Більшість відмов – це коли люди намагаються перевестись в інші сили безпеки і оборони, які зараз не підпадають в експеримент.
Я знаю випадки, коли людина йде в СЗЧ, тому що це єдиний спосіб перевестися до того підрозділу, де вона хоче служити. А командир того підрозділу, де вона зараз служить, за розподіленням, не дає цієї згоди. І СЗЧ – єдиний вихід. Люба Шипович розповідає, що наразі в «Армії Плюс» думають над тим, як додати таку кнопку «плюсик», де буде написано «Хочу повернутись». Це якраз про СЗЧ.
Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи слушною є така пропозиція.
В рамках цього експерименту це не передбачено, хоча ми вже говорили от з командою Катерини Черногоренко додати в «Армію плюс» кнопку «Хочу повернутись» якраз для таких людей, щоб їх перевіряти, тому що насправді це десятки тисяч людей, які насправді не ховаються, вони би з радістю повернулись, але не до свого командира теперішнього.
Угу. Так.
Ну, тут не буду коментувати, які бувають командири, різні дуже.
Угу.
І треба таким людям точно дати шанс, вони не злочинці, вони там от чесно служили, просто в якийсь момент більше не могли продовжувати. Я думаю, що вдасться це зробити.
Але не все так просто, друзі. Основна проблема і далі лишається – це командири. Чому? Бо й надалі існують командири, особливо радянського штибу, які на пригрітих місцях не хочуть їх залишати. І, відповідно, відпускаючи воїнів, вони не матимуть війська, яке буде виконувати бойові завдання зверху. Тому командири часто демонстраційно просто не відпускають підлеглого в іншу частину. Що потім? Зазвичай потім, друзі, СЗЧ. Послухайте Любу.
Ми втрачаємо, в принципі, управління військами, і <laughs> армія в нас стає неуправляємою, коли кожен комбріг – це свій феодал, в якого є його кріпосні, яких він може відпускати або не відпускати. І це вже навіть не анекдоти, коли людей їдуть викупляти у командира за гроші, за забезпечення для бригади, там, от мавіки, озброєння і так далі. Ну, тобто реально у нас відбувається торгівля людьми. І оце точно ненормально, оце треба змінювати.
Угу.
І тут, на жаль, наразі на цих командирів особливого управління немає. Тому що, ну, я запитувала в Генеральному штабі, а що відбувається з комбригами, які не виконують наказ. Ну, по ним починаються розслідування, там, от коли там, от пройде розслідування, і суд може присудити адміністративне покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень. Ну, от, уявіть, комбриги, які деякі стали мільйонерами доларовими, от колись там через пару років суд їм присудить 17 тисяч гривень, і вони через це от бояться там наказ порушувати.
Тому, коли щодо певного воїна існує напроти словосполучення СЗЧ, це я зараз до Генерального штабу звертаюся, то знаєте, що причина не завжди в тому, що воїн не хоче воювати. Причина в тому, що ви його просто не можете перевестися. Це єдиний спосіб, що підтверджує мені Олександр.
Прикол переведення через СЗЧ, то що він легалізований. Існує алгоритм, затверджений Генеральним штабом, як переміщати військовослужбовців, які пішли в СЗЧ, з'явилися до іншої військової частини і виявили бажання там проходити службу. І цей алгоритм, він А, працює, Б, він працює швидко. Людина пішла в СЗЧ, перебуваючи в СЗЧ, людина з'являється до іншої військової частини, та військова частина. <coughs> Ну, звісно, якщо там командир, відповідальна особа, ну, якби подивились на людину, поспілкувалися, да, і якщо вони, ну, вважають, що, да, дійсно, ми візьмемо собі цю людину, то вони пишуть звернення, подання, запит до тої військової частини, з якої людина пішла в СЗЧ, і на підставі оцього ось алгоритму, про який я згадав, військова частина, звідки пішла людина, збирає пакет документів на переміщення військовослужбовця і протягом невеликого відносно часу, да, тобто, ну, в принципі, одне з переведень, яке, скажімо так, пройшло через мене, воно зайняло 1,5 тижня.
Знаєте, хочу поділитися з вами тими пунктами, які мені надіслали військові. Пункти, за якими у нас, в принципі, не буде проблем з мобілізацією, якщо вони всі будуть виконуватися. Я знаю, що наші відео дивляться в Генеральному штабі, я знаю, що їх інколи, особливо резонансні, дивиться головнокомандувач Збройних сил України. Тому хочу, щоб ви розуміли. От ці пункти зараз, їх 5, мені надіслали воїни. І вони насправді не так важкі в виконанні. Перше – плече побратима. Усвідомлення, що поруч твої брати, ви підтримуєте та прикриваєте тих, хто поруч. Це можливо, коли є сформований підрозділ, куди люди самі хочуть іти, а не їм нав'язали. Безпосередній командир номер 2, такий, який в усіх, даруйте на слові, замісах, поруч з тобою, розуміє проблеми, розуміє потреби, лідер, який веде за собою, мотивує і, найголовніше, не кине і відповідає за життя солдата, цінує життя солдата. Ось такі командири мають бути. Вищий командир, ну, тобто, відповідно, ротний, комбриг конкретного підрозділу, за якого ти впевнений, що в разі чого він подбає про тебе. Мається на увазі там евак, відновлення і багато інших моментів. Чи всі бригади в Україні мають якісні еваки? Ні. Чи всі бригади в Україні мають патронажні служби, які будуть займатися відновленням? На жаль, ні. Це має бути регламентовано і структуровано все на рівні держави. Тільки тоді буде розуміння, що конкретний воїн або людина, яка хоче мобілізуватися, цінний, а не просто розмінний фонд, а не просто сьогодні ти, потім тебе нема, а завтра інші. Тому конвеєр. Такого бути не має. Четвертий пункт – достатнє озброєння і екіпірування. Потрібне розуміння, що ти маєш достатньо засобів для того, аби йти воювати, для виконання бойових задач, для ураження, для захисту себе і для того, з чим ти будеш іти виконувати ці задачі. Тому що часто в підрозділах виконання бойових завдань, інструмент, який ти застосовуєш при цьому, це взагалі твій клопіт. Ось завдання, а як ти будеш це робити, вирішу сам, ми нічого не маємо, шукаю волонтерів, техніку, екіпірування, каски, бронежилети і тому інше. Це має все видавати держава системно. П'яте – відповідне навчання. Відповідне навчання згідно дій підрозділу, напрямку підрозділу. Крім того, використання озброєння на достатньому рівні для набуття впевнених навичок. Якщо всі ці 5 пунктів будуть виконані, тоді проблеми із мобілізацією можна буде уникнути. Можна було би уникнути. І це все має забезпечувати державна система. І питання командирів, питання СЗЧ – це все пов'язано між собою. Шкода, що в Генеральному штабі це не до кінця розуміють. Сподіваюсь, що із системою «Армія плюс» будуть зміни. Напишіть в коментарях, друзі, що про це думаєте, чи може електронна система, яка створена, змінити ситуацію у війську. Ми дякуємо Любі Шипович і Дігнітас, і всім волонтерам, які працюють над цим застосунком. Якщо серед наших підписників є військові, я знаю, що таких багато, напишіть і ви свої думки щодо вдосконалення, я обов'язково їх передам. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наше свіже відео, друзі. Напередодні вночі ми його змонтували, зараз воно вже в мережі. Останні новини щодо того, який мирний план може чекати на Україну. Обов'язково гляньте. До зустрічі, друзі. Па-па.